Антоній, ну, е, по-перше, які емоції від сьогоднішнього поєдинку? Грали проти, в принципі, серйозної команди, яка вже готується на першу лігу. Е, Чи все, що вдалося в команді, що не вдалося?
Ну, емоції змішані, тому що ми грали гарно. Перший тайм, другий тайм просто чуть не дотерпіли. І через те, ну, це змішані емоції. Так, це контрольний поєдинок, та е, завжди погано, коли програєш, але це була підготовка до офіційного матчу, який буде в неділю. Він буде дуже важливий для нас. І через то там ми програли, але якщо ми виграємо Хуст, то буде дуже добре.
Ну, ти як взагалі призвичаївся вже в нашій команді, вже ти виходив на поле, в попередньому матчі вже дебютний асист віддав в офіційному матчі за нашу команду. Е, Як тобі взагалі в Звягелі, як колектив е, і наскільки задоволений е, переходом сюди?
Та й дуже добре для мене, що я віддав асист, допоміг команді, е, зробив гольову дію. А з приводу колективу, колектив гарний, типу, прийняли, е, прийняли більш-менш добре. Так що з приводу того, що я, того, що я виходжу, та, типу, це дуже добре для мене. І я хотів би ще і ще давати якусь дію, якісь результативні дії для цього, для цієї команди, для Звягеля теж.